Просто зараз рейд ЗСУ у Білорусь. Нардеп від «Слуги народу» сколихнув мережу своєю заявою. Збройні сили Білорусі складуть зброю, а Лукашенко втече. Про що взагалі мова? Давайте про все по порядку. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Рената Асланова і останні події. Нардеп від фракції «Слуга народу» Олег Дунда в інтерв'ю розповів, що одним із несподіваних ударів ЗСУ по РФ міг би стати рейд невеликого підрозділу на територію Білорусі, як васала Російської імперії. Після чого він упевнений, що Збройні сили республіки складуть зброю, адже режим диктатора Олександра Лукашенка тримається не на них, а за підтримки саме російських військових. На його думку, за цим послідує нервова реакція Кремля, бо ж там вважають Білорусь частиною Російської імперії.
Білорусь – це щось на кшталт Чечні з призначеним лідером, який повністю залежить від метрополії. Вони розглядають Білорусь як важливу для себе частину, такий собі воєнний плацдарм і майданчик для впливу на Європу.
Він також нагадав нещодавній удар України по нафтопроводу «Дружба», який фактично завдали по Білорусі. Бо ж, за словами Дунди, Білорусь як територія повністю залежить від двох факторів – переробки нафти, яку вони отримують по «Дружбі», і калійних добрив. Якщо один із цих елементів вилітає, то там починаються дуже кепські справи. Відповідно, удари по нафтопроводу «Дружба» фактично б'ють по Білорусі. Дунда навіть заявив, що це фактично аналог заходу маленьких груп на Білорусь. За його словами, білоруської армії не існує, а є невеликі поліцейські сили під назвою «Білоруські збройні сили». Дунда підкреслив, що у Лукашенка там немає жодної підтримки взагалі, а будь-яка армія – це частина суспільства. Крім того, на його думку, є невеличка особливість білоруського менталітету. Вони не готові до збройного захисту.
У ситуації кризи вони оберуть шлях не спротиву, а не збройний захист, вже не говорячи про захист Лукашенка. Тому режим Лукашенка тримається на російських багнетах, а своїх багнетів, окрім кримінальної і політичної поліції, у нього нема.
А поки нардеп розмірковує про Білорусь, ЗСУ вже б'ють ворога на фронті. Українські захисники провели успішні контратаки в Донецькій області та звільнили від окупантів одразу три населених пункти. Про це розповів головком ЗСУ Олександр Сирський.
Працюю в районах бойових дій. Покровський напрямок там, де найскладніше, де захист української незалежності та українського прапора не просто високі слова, а щоденний ризик і щоденний подвиг.
Під час поїздки головком нагородив найкращих воїнів за стійкість, хоробрість та зразкове виконання військового обов'язку. Він зазначив, що наші війська успішно контратакували і зачистили від ворога села на Донеччині – Михайлівку, Зелений Гай та Володимирівку.
Водночас Сирський відзначив, що відпрацював на командних пунктах частин, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку, та вислухав доповіді командирів корпусів та бригад щодо оперативної обстановки.
Ситуація справді непроста. Противник зосередив на цій ділянці фронту свої основні зусилля. Але маємо тримати лінію. Допомога в організації бойових дій буде надана. Питання щодо додаткових боєприпасів, дронів і засобів РЕБ вирішені.
А тим часом стало відомо, бійці спецпідрозділу вбили та поранили понад 800 російських окупантів під час спецоперації у тилу ворога на Сумщині. Про це заявили у прес-службі Головного управління розвідки. Розвідувальне управління провело серію рейдових дій та диверсію у тилу російського угрупування військ, метою яких була зупинка просування ворога на Сумському напрямку. Розвідники відзвітували, що у ближніх боях та за підтримки артилерії ударних дронів ними було знищено щонайменше 334 російських військових та ще 550 поранено. Завдяки діям просування ворога було зупинено, а постачання провізії та боєкомплекту їхньому угрупуванню військ зірвано. До операції були залучені гелікоптери для перекидання спецпризначенців, а також власний артилерійський підрозділ, який виконував вогневе прикриття, зокрема гарматами «Богдана». А тим часом невдовзі гарантії безпеки можуть знадобитися уже і самій Європі. Росія під час навчань у Білорусі планує запуск носія ядерної зброї, славнозвісного «Орешника». При цьому білоруські аналітики наперебій враховують, скільки ракети летітиме до тої чи іншої європейської столиці. Наскільки реальна ця загроза? Дивіться просто зараз.
Росія та Білорусь на спільних навчаннях «Захід-2025» збираються відпрацювати застосування ядерної зброї та «Орешника».
Конечно же, мы планируем Отработать вопросы планирования применения ядерного оружия. Это для нас важный элемент стратегического, прежде всего, сдерживания. Что касается «Орешника», про него уже не раз говорил глава государства, все решения приняты, место определено, работы идут. Ну, мы, конечно же, и в рамках нашего учения «Запад» также вместе с нашими российскими коллегами отработаем вопросы планирования применения данного вида оружия.
Цікава заява з огляду на те, що ще місяць тому і Путін, і Лукашенко розповідали, що перша установка «Орешника», можливо, з'явиться в Білорусі лише наприкінці року.
Первое, что хочу в этой связи сказать. У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника». Первая серийная ракета.
Производство.
Да. И она поступила в войска. Теперь серия заработала. Первое. Второе, наши специалисты, и белорусские военные специалисты, и российские, выбрали место для будущих позиций. И сейчас идет работа по подготовке этих позиций. Так что, скорее всего, мы до конца года этот вопрос закроем.
Ну, не скачем. Мы делаем спокойно. Нет такой необходимости бежать на опережение.
Мы же с вами прекрасно понимаем, что они, если и вышли в серию, как вот Путин сказал, да, на этой встрече на лавочке, ну то это произошло только буквально вот-вот. То есть каких-то больших объемов этого орешника и нет, и не будет. Потому что, опять же, наша разведка, наши военные эксперты говорят, что это, ну, больше штучная продукция.
З «Орешником» та Білоруссю взагалі пов'язана купа невигаданих історій від самого Лукашенка. То він не знав, що комплектуючі виготовляються в Білорусі.
Недавно мне Владимир позвонил, говорит: слушай, ты вот орешник, орешник. Я говорю, ну ты мне пообещал. Нет, я говорю, не про это. Ты, говорю, знаешь, что больше всего из орешника делается в Беларуси. Я говорю, первый раз слышу. А ты изучи. Начал изучать. Действительно, мы давно производим эти пусковые установки, ракета российская. Я говорю, ну вот и отлично. Несколько ракет, а пусковые установки мы сделаем. К концу года, не буду говорить сколько, но мы уже создали эти пусковые установки.
То Лукашенко вихвалявся, що сам вирішуватиме, коли натискати на кнопку.
Вы, наверное, заметили, что мое условие Путину было одно. Цели определять будем мы в Беларуси, не россияне. Но эксплуатировать поможете, пока мы не умеем. То есть вместе будем нажимать на кнопку, не дай бог, если это нужно. Но цели будем определять мы.
Согласился.
Неприлично говорить особо громко про ядерные испытания там, или наличие ядерного вооружения, или планы ядерного там ответа в случае агрессии в сторону Российской Федерации. А вот про «Орешник» можно говорить громко, потому что это все-таки не ядерная угроза.
То «Орешник» у Білорусі наприкінці року з'явиться, то з дня на день.
Мы с Владимиром Владимировичем сроки не определяли. Во-первых, это не горит. Я, конечно, понимаю, что и в России орешник этот нужен и так далее. Это не горит. Ну и потом это не так просто. Когда я сказал 10 комплексов, ну я пошутил. Слушай, мы потом вышли отдельно с Путиным. Он говорит: слушай, ты сказал 10, я же тебе 10 не обещал. Я говорю, ну я не говорю. Ты же только сказал 10. Да, говорит, мы не сможем 10 так быстро сделать. Я говорю, я пошутил журналистам. Конечно, я понимаю, 10 комплексов, вы что? Это бешеные деньги. У нас вот буквально с дня на день будет орешник. Мы договорились с президентом Путиным, что следующая установка, она даже раньше будет поставлена в Беларусь, нежели в Россию.
С одной стороны, решается первая задача, внутрипропагандистская, что смотрите, вокруг враги, но у нас есть очень мощное оружие под названием «Орешник», вот, поэтому не бойтесь и держитесь за меня, за Лукашенко, и все у вас будет хорошо. Ну и вторая пропагандистская задача вот как раз на внешний контур, которая сейчас исполняют белорусы, по сути пугая страны Запада.
Найцікавіше, що майбутні навчання «Захід-2025» намагаються виставити як дуже безпечні і навіть миролюбні.
У нас в стране находится порядка более 30 представителей военных атташе. Из них 9 стран НАТО. У них тоже будет возможность. Мы их всех приглашаем наблюдать за нашими учениями. Тем самым мы еще раз подчеркиваем свое миролюбие и открытость, и то, что мы действительно хотим снизить вот эту военную напряженность, которая, ну, к сожалению, мы ее видим, чувствуем. Ну, как говорится, мы делаем первый шаг.
Навіть сам Лукашенко прямо спростував усі чутки про те, звідки готується той самий напад.
Мы им всем доказали, что мы не собираемся на вас нападать там, и что мы учения будем проводить в центре, в глубине Беларуси.
С какой цели?
Учения?
Вот изменения в планах на учения.
Чтобы вам не дать, я вам уже сказал, повода и дальше нас упрекать в том, что мы агрессоры, что мы собираемся нападать, ну, как минимум, на страны Восточного Евросоюза.
На Польшу, страны Балтии, а тем более на Украину.
Я бы наоборот вот это интервью и акценты Лукашенко смещенные воспринимал как действительно то, что свидетельствует, что такая операция готовится россиянами и что они ни в коем разе, скажем, да, не отошли или не отступили от ее реализации.
Щодо «Орешника», то почали, як кажуть, за здоров'я. Вихвалялися, що це найінноваційніша та найсмертоносніша зброя, весь Захід ним у порошок стерти погрожували, а закінчили всі бачать чим – поодинокими публічними заявами з нульовим реальним результатом.
А що ви думаєте про такі пекельні удари по ворогу? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.